Іноді вистачає лише однієї іскри, щоб розпалилось багаття. І якщо полум'я – це твій талант розробника, то іскрою може стати проект «Іскра», тобто Project Spark. Це гра, яка дозволяє тобі створювати інші ігри. Хочеш футуристичний шутер, а хочеш два де-платформер. Варто трохи покоперсатись у зручному редакторі і поклацати то тут, то там магічною іскрою. І в тебе вийде свій Call of Duty чи власна версія Доти.
У вас несчастные случаи на стройке были?
Не, пока еще ни одного не было.
Вміння програмувати чи малювати не потрібні. Єдине, що треба знати – створення структури гри, тобто геймдизайн. Не знаєш, як вигадати цікаві правила та як будувати рівні? Не біда. Project Spark все пояснить, покаже та ще й дозволить тобі поділитись своїм проектом з усіма іншими гравцями і прославитись. Ігронавти рекомендують Project Spark, бо тут в одному флаконі сотні різних ігор та можливість стати відомим розробником.
Хоча навіть вони не застраховані від помилок. Робота над помилками. Borderlands The Pre-Sequel. Далі у рубриці «Свіжак».
Джек носив прізвисько Красунчик, працював програмістом і був тюхтієм. Тому часто отримував не підвищення, а в маклабан. Щоб штовхнути кар'єру інтелігента вгору, треба побігати у невагомості по місяцю і вбити кілька мільйонів вишкребків. На це здатен лише крутий найманець. Бажано чотири штуки. Клич друзів подихати свіжим вакуумом. Адже вийшло продовження кооперативного шутеру Borderlands. У The Pre-Sequel нова четвірка героїв на будь-який смак. Причому роборагуль Клептреп взагалі термінатор. Ну, якщо прокачати супервміння. У кожного героя десятки здібностей. Від запуску дрона до шаленої швидкості перезарядки. Вбивчої зброї теж навалом. Від ракетниць до новинок, заморожувачів і лазерів. Нічого не скажеш, новинки те, що треба. Але старинки псують всю картину. Світ гри і досі не живий, а по кожній локації тебе ганяють по кілька разів. Якщо тобі це не набридло у попередніх Borderlands, налітай.
А якщо ти боїшся нудьги, наступний свіжак навчить, чого насправді треба боятись.
Щоденник детектива Себастьяна Кастельяно. Розслідування завело мене у смертельну халепу. Я всередині якоїсь іншої реальності, сповненої страждання, болю та жахливих одержимих душ, занепащених демонами. Отруйний газ, смертоносні пастки, кровожерливі чудовиська, жахлива смерть підстерігає на кожному кроці. Як звідси вибратись? Таке випробування приготував для тебе маестро хорорів Шінджі Мікамі. У Evil Within в тебе мало зброї, а набоїв ще менше. Детективний метод теж не допоможе. Якщо хочеш вижити, ховайся та тікай. Світ гри змінюється і постійно оточує тебе пастками. Доводиться бути винахідливим, розбирати їх і створювати з деталей собі зброю. Хоча деяким чупирадлам не страшна і сама смерть.
The Evil Within полюбляють і фанати жахастиків, і фармацевти, у яких значно збільшиться виторг заспокійливого. Project Spark, Borderlands The Pre-Sequel та The Evil Within вже вийшли, а от Людина Кажан тільки збирається.